Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде в стилі батлу з Максимом. У нього є також канал, називається він YouTube Таксі. І подивимося, в кого більше каса, а також перевіримо, де більший заробіток в бізнес або в стандарті. Тому що багато людей писало те, що вони таку касу роблять на Мегані. Ми сьогодні перевіримо це. Сьогодні субота. Автомобіль за ніч зарядився на п'ятдесят один відсоток, тому що я вчора приїхав ввечері і у мене було сімнадцять процентів запасу ходу. Зараз їду на підзарядку, так, щоб, щоб сьогодні було вистачило на цілий день. Потім на мийку, а потім на зустріч з Максом. Їду на зустріч до Макса, обговоримо питання по батлу, вип'ємо е- кави і почнемо працювати. Підзарядився я ще на десять відсотків. Я думаю, цього вистачить, але якщо не вистачить, то підзаряжусь іще. І витратив я на підзарядку сто тридцять гривень. Так що погнали до Макса, зустрінемося і поговоримо.
Яка тачка офігенна.
Добрий ранок.
Льоха, здорово!
Що, попрацюємо сьогодні? Ну що, знайомтеся, це Максим. В нього є також свій канал, називається він YouTube Taxi. Сьогодні ми будемо з ним батлувати і побачимо, в кого вища каса, або в бізнесі, або в стандарті. Сьогодні будемо батлувати не зі швидкою, а можливо зі швидкою. От з цим червоним Ламборджині. Ламборгіні. Макс полетів на перше замовлення. Я буду чекати, чекати свого часу.
Ти їдеш на замовлення? Ні? Оце так хорошо. <laughs> Я тобі бажаю, щоб ти ще поки не їхав нікуди.
Та побачимо. Це таке.
От чесно. Тому що в тебе така класна машина, нащо тобі ті гроші?
Що і замовлення по бізнесу. Подача, правда, не ахті. Ну, нічого страшного. Два кілометри подачі. Їдемо виконувати замовлення.
двісті гривень центр? І що це по бізнесу?
Так. Так.
Прикольно. Я не дуже радий.
Коф. <laughs> Так що я недовго.
Я не, я не дуже радий за тебе, якщо що, буду откровенно чесно.
<laughs> Добре.
Ні, ну прикольно. Добре, давай, починай, починаємо ганяти, давай. Ти, ти не стісняйся.
Давай. Ну що, перше замовлення виконане. двісті сорок шість гривень. І я в центрі.
Ти в центрі?
Так.
Друге замовлення взяв?
Шукаю замовлення. Шукаю, шукаю.
Шукаєш, а я знайшов, а я знайшов.
Так. І що?
Як маршрутка б- Як маршрутка зараз буде їздити? Три зупинки в мене.
О, це плюс, плюс хороше буде. Ну все, тоді ти там, ти там стій і поспи.
Я щас посплю. Посплю, подожду тебе, поки ти там доїдеш до центру, вип'ємо кави, і потім я почну працювати.
Да.
Ну, це я,
Я понял, я понял. Ти будеш працювати з шостої години, да?
я буду працювати з дев'ятої години до одинадцятої. І цього мені вистачить, щоб тебе, ну, обійти. Поки Максим возить пасажирів в, в шатлі, я вожу бізнес від болта за готівочку. Ну що, друге замовлення виконане. І ще замовлення за готівку, бровари. Роботи зараз не сильно буде багато. Замовлення по преміум. Поїдемо, виконаємо. Може, хтось з броварів буде в Київ їхати по бізнесу. Так що якось так.
Гривен двести триста вам доплатим на бензин за эту услугу.
Нет, такого не... Ну, я могу с вами заехать в супермаркет и продукты.
Что, давайте другую машину.
Разводняк. Жена заберет продукти. Це новий вид шахрайства, тому що жінка якісь продукти забере. Ну, <laughs> смішно, ну блін, хто на цю фігню ведеться. Ай. А я вже зрадів те, що поїду за сімсот-вісімсот гривень на бровари. Ну добре, відміна так відміна. Ситуація такого характеру. Взяв я по преміум замовлення, їду в бровари. Ну, по дорозі мені телефонує клієнт. Можете заїхати, будь ласка, в супермаркет, взяти дитині поїсти, скупитись, а я потім, коли ми закінчимо роботу, я з вами розрахуюсь. Я, я говорю, давайте по дорозі заїдемо з вами і потім поїдемо по своїх справах. На що він сказав, я викличу друге таксі. Так що такі ось шахраї бувають хитрі. Зараз жду, поки закінчення очікування, і роблю невихід пасажиру. Він сам скасував замовлення. Замовлення було скасовано. Ні, не вирішую зв'язатися. Так, пишемо невихід пасажиру.
Я не отримував плату за скасування. Ну, двісті гривень нараховано. Що ти, маршрутка?
Я ще маршрутка.
Ти ще маршрутка? А в мене тільки що кидалови з болта хотіли кинуть.
Да. Опять?
Так.
Подожди, стой.
А.
Короче, що, тобі опять подзв... тобі опять попались телеграмщики?
Ну, типа ті мошенники, знаєш, як, яка ситуація?
Яка?
Їду, ну, по преміум падає замовлення. За
За налічку. Зрозумів? А в чому розвод, зараз тобі ти, ти поймеш. Їду я е, на подачу, телефонує він.
Ну.
Говорить, типа, ви через скільки будете? Я говорю, ну через хвилин п'ять, п'ять, максимум сім. Він говорить, треба ще хвилин десять-п'ятнадцять по- по- почекати, щоб я там з документами рішив справу. Я говорю, добре, почекаємо.
Потім хвилину проходить, а можете заїхати в супермаркет, купити е, дитині їсти, там, я не знаю, щось купити їй, е, я зр- розрахую з вами. Я говорю, так давайте я вас заберу, і ми разом з'їздимо, купимо і...
Ні, ви або їдете, або не їдете. Я говорю, ні, не їду, бо це розводняк. Поняв? Як, а, говорить, говорить, типу, вийде, вийде дружина, забере їжу, а потім ми поїдемо. Я свої справи, типу, закінчу, потім поїдемо. А, зрозумів, як, яка схема ще є.
Прикольно, ти би купив, купив би хавчика на шару людям і тобі б сказали спасибо большое, ти супер класний, Олексій.
Да.
Олексій, так, чуєш, так ти везучий, ти везучий.
І двісті гривень
Це, це ж болт, це болт, це, це от такі ось клієнти є, які шахраї, бач. Ну це, можливо, через кожну так програму, якщо так взяти, замовити їжу собі. Безкоштовна доставка їжі.
їжі.
Це жесть, це жесть, це жесть, це шок-контент, шок-контент. Чуєш, коротше, зараз моя маршрутка знову починається. Давай, на зв'язку.
Добре, а ти по маршрутці сьогодні?
Да, я сьогодні по маршруту, коротше.
Замовлення по уклону. Берем. Їхати на Поділ. двісті п'ятдесят шість гривень за, ну, чотирнадцять. Ого, по подачі яка. Угу. Так, добре. Подача конська, кінська. Ось такі бувають шахраї.
Продуктові шахраї, можна так сказати. Ну, компенсацію я отримав двісті гривень за скасування клієнтом. Він ще дочекався, поки я доїду, не скасовував, почекав ще п'ять хвилин. Я йому телефонував. Ну, але це нема сенсу в цьому, тому що це шахрай. Якщо б людині треба було їхати, він би поїхав. Ну, це таке. Якщо чесно, то я і радий, що так сталося, тому що Bolt мені компенсував двісті гривень за цю поїздку. Виконав ще одне замовлення по уклону. Історія двісті п'ятдесят шість гривень за п'ятнадцять кілометрів. Ну, такий бізнес. Ну, що ж робити? Приходили також по Uber замовлення, ну я вже віз пасажира і не брав такі замовлення. Хоча можна було, як Макс, маршруткою будь. Взагалі, я думаю, що сьогодні буде цікавий випуск, тому що це батл, телеграм-замовлення і я працюю. Вже виконав чотири штучки. чотири замовлення.
Чотири штучки виконав?
Так, чотири замовлення.
Ого.
Яка в тебе каса?
Та ні, в мене ще маленька.
Ну, гривень п'ятсот є.
Яка там ще? Ну, зараз я подивлюсь, зараз я закрою це замовлення і буде ясно, що там в мене.
А ти, ти по маршрутці?
дев'яносто шість гривень, дзинь. Так, в мене, в мене, в мене. Статистика. В мене п'ятсот десять гривень, а в тебе?
Як ти думаєш? Як ти гадаєш?
Ну, наверное, вже тисяча в тебе.
Та яка тисяча, ти що? <laughs>
А, а скільки?
Тисяча.
Тисяча. Е, так, по болту. По болту. Мій улюблений.
Твій улюблений болт, твої друзі з бол- болту тобі завжди сюрпризи.
п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ого!
І уклон двісті сім гривень.
Охренеть, оце ти дуже швидко набиваєш касу.
Та як швидко. Одне, одна відміна там компенсували двісті гривень.
Ого!
А ти думав, це ж преміум, це ж не шістдесят п'ять гривень, чи скільки він там компенсує по стандарту.
Офігеть. двісті гривень тобі компенсували, що ти на подачу поїхав?
Ну так.
А це, а це хто робить?
Це Болт робить.
Прикольно. А, ну так, так, так можна жити, так можна жити.
Ну да. А проїхав ти скільки вже?
Скільки вже?
Проїхав е, сорок шість кілометрів.
У мене чуть е, більше на один кілометр.
Ну і чуть більше каса.
Ну так ти ж преміум, ти ж пре, ти ж преміум, ми не можемо.
Та в мене...
Ми не можемо порівнювати.
Мен... мене ні одного замовлення по преміуму не було, крім оцього адмін. Ну.
І, ну, там що, шахрай був. А тут бізнес.
Те, що шахрай.
Бізнес.
Чу...
Ща- зараз я тут е, замовлень не буде, тому що я зараз на Лук'янівці, а тут сюди всі з'їжджаються тусувати.
На Лук'яновку з'їжджаються тусуватися?
Так що, ну, звісно, Петров, ой, Петровка, ем, Лук'янівка, Поділ, центр. Це у мене такі, треба переміститися кудись.
Куди?
Ну, я тут на блокбастері трошки потусую ще і подивлюся, як воно.
Та я думаю, там оболо- Оболонь рядом, то вийде швидко.
Ну да. Окей, окей, тоді давай, буду шукати заказик.
Ну, можна. Давай.
Связь.
Ну що, годину без замовлень і прилетів мені замовлень по блеку. Зараз їду на подання. Це мінімалочка від блека. Що хочу сказати, те, що замовлень дуже мало і вибирати нема з чого. Тому приходиться возити, що дають і куди дають. Так що якось отак. Працюємо як можемо. Стандарт я не хочу возити, тому що, ну, приучувати людей до того, що можна по стандарту викликати Теслу тоже, ну це таке. Подаюся на подання зараз і працюю далі. Я на Арсенальній виконав останнє замовлення по блеку <clears throat> за п'ять і два кілометри сто сімдесят вісім гривень. Оце замовлення, я розумію. Я буду перебирати замовленням. Ну таке замовлення, не хочу сюди їхати, тому що там нічого робити. Замовлення не обов'язкове і я на нього не поїду. Нові Петрівці. Берем. Там якось виїду по блеку. Правда, подача три і шість кілометри, но все ж поїду. А ні, не поїду. Відмова. Ну добре. Саме замовлення п'ятсот вісімдесят дві гривні. Владіслав. Ну що, поїхали. Поїхали. Чому я взяв це замовлення? Тому що праці зараз не дуже багато. Стоять просто ждать якогось замовлення. Ну, це таке. А час є, виїхати зможу. І ще зароблю щось. Ну, а там буду дивитись, яка буде ситуація.
Ну що, за... замовлення виконане. Тільки я фіг знає де. І не знаю, як ви... виїжджати сюди. Поїздка тисяча триста двадцять сім, дали півтори тисячі. З чаюхою сто сімдесят три гривні. Дякую. Працюємо далі, тільки не знаю, як працювати, тому що немає тут ні домів, нічого. Це, кстати, зоопарк дванадцять місяців. Добре, буду потихеньку їхати в сторону Києва, а там, може, щось візьму.
Але дивіться, він зробив один заказ сорок чотири кілометри. Типу, зараз йому заплатять там нормально грошей і... А я, в нього вже друга тисяча буде, навірно, каса, а я ще, ну, навіть, ну, до тисячі тільки дійшов. І це так, дуже зі, зі скрипом, я б так сказав.
Так а скільки ти, а скільки ти взагалі зробив замовлень?
Та небагато, штук п'ять. шість, шість.
І ти вже двушку маєш.
Е, з чайовими так. З чайовими я маю, щас скажу тобі.
А скільки? Ні, ну чаєві то таке, чаєві ми не рахуємо у загал.
Ну тоді щас скажу, скільки без чайових.
Без чайових кажи мені скільки, бо це капець. Ти що так зароблять? Так не можна. <laughs>
тисяча дев'ятсот тридцять.
Йоли-пали, тисяча дев'ятсот тридцять, а я десь, знаєш скільки? Зараз тобі скажу скільки.
Щас три шістсот. <laughs> Я офігею.
Що ти?
три шістсот ти?
Ні, я не... <laughs> Було б прикольно три тисячі шістсот, ти таке скажеш. Е, значить, тисяча сто уклон і двісті десять болт. Ну, вообще фігня.
Ну, а уклон? Ой, Uber.
Уклон тисяча сто і болт двісті десять, тисяча триста десять. А проїхав вже сто двадцять шість кілометрів.
Я сто тридцять три. Ну я Лишакові двадцять кілометрів наїхав, тому що <laughs> оттуда виїхати не, не, нереально. Одне на одне вийде.
А так, короче, а так, короче, це капець.
Ну так.
Що ти там таке витворюєш? Так не можна робити, так не можна.
А чаюхи у тебе скільки?
П'ять замовлень. П'ять замовлень і вже тисяча дев'ятсот. Ви що, люди? Ми ж ніколи тебе не доженемо.
Ну, може шість.
Нам треба...
п'ять чи шість?
Нам треба по комфорту щось робити.
Ну, треба працювати.
Конечно, ну тоді все, я, я буду шукати заказ, давай тоді.
Давай. До зв'язку.
Давай, поїхали.
Так, ну що, зробили ми... Зробили ми новий заказ. І приїхали на вулицю Драгоманова. І тут нам прилетів заказ За двісті сімдесят шість гривень дзинь. І є надіжди, є надії, є надії, що ми ще зможемо його перемогти.
Розпочав зарядку, автомобіль заряджається. Тільки тут по чотирнадцять гривень за кіловат. Дороговато. Ну що робити? двісті тридцять гривень є. Я виїхав з Вишгорода. Зараз на ближче до Оболоні, чим до Петрівці. Петрівці. Петрівки. Петрівці. Так, запускаємо Uber, Уклон. Ну, Uber завжди в мене запущен. Наступне замовлення по уклону, мінімалочка два з половиною кілометри за сто гривень. Їдемо до клієнта. Уклон. Подача три кілометри. За сто сімдесят п'ять. Їхать Мінський масив. Добре, поїдемо. два і три кілометри подача. Їдемо до пасажира.
Так, ну що, ми приїхали знову в центр, вже стало трошки темно. І ми, коротше, заробили ось сумасшедші гроші, двісті тридцять гривень. Але, коротше, дуже важко. Я не знаю, робота пропала, класних заказів вже мало. Щось пішло не так.
Виконав останнє замовлення і поставив автомобіль на зарядку. Це вже за сьогодні третій раз. Зарядиться автомобіль, я потім покажу, скільки я витратив сьогодні на зарядку. Ну що, взяв замовлення по блеку, їхать, правда, на лівий берег. Ну, все-таки чотириста гривень чимось буде. Виконав останнє замовлення, я зараз на Чавдар, але у мене є проблемка з колесом заднім лівим. Спускаю чомусь.
Так, ну що, ми взяли заказ звідси за сто дев'яносто дві гривні на Академмістечко. І що ми маємо? Зізвонились ми з Олексієм, в нього якась там, коротше, проблема з колесами, тому він трішки прозу-, призупинив, призупинив свої заробітки і сказав, що в мене є шанс в нього виграти.
Зараз буду шукати шиномонтаж, тому що спускає дуже сильно. Що, вибув я з гонки на годину десь.
Я знов в робочому бою і можу працювати. Відремонтували мені колесо. Все гаразд зараз. І потратив я на ремонт колеса шістсот п'ятдесят гривень. Ось так то. Тепер я готовий працювати, заробляти кошти і відбивати сьогоднішній день. А ось і замовлення. Куди мені треба. Супер, супер. Зараз піде робота. Ось уклон. Говорить, щоб брали замовлення п'ятдесят шість гривень за кілометр, двадцять два п'ятнадцять. І болт, горять кофи два і чотири. Ну, непогано буде по кофам поїздить.
Ну, коротше, завтра будемо зустрічатися з Олексієм і підбивати підсумки нашого батлу, хоча я вже підсумок знаю. Але це прикольно, розумі... розуміти то, що... О, все, я пігнав.
Виконав я ще дві поїздки по болту, по мінімалці. І прийшов іще один, одне замовлення з контрактової на контрактову дванадцять. Контрактова дванадцять, контрактова дванадцять. Приїжджаю на замовлення, а мені починають диктувати, куди мені їхати. На лівий берег, потім на правий берег, то що вони Красний Крест. Так а що мені зробити? До комендантської години десять хвилин. Думав іще мінімалку якусь виконати. Так що якось так. двадцять три десять, я вже вдома. І проїхав за сьогодні двісті сорок шість кілометрів. Завтра зустрінусь з Максом, підведемо підсумки і поговоримо. Зараз ми зустрінемося з Максом, підведемо підсумки вчорашнього батлу, а також вип'ємо гарну чудову каву. А ось і Макс мчиться на своїй Ламборгіні червоній. У мене була GoPro, Макс знімає на GoPro, і в мене є для нього от такий ось подаруночок.
Ого, ти що, серйозно?
А що, вони підійдуть оці батарейки?
Не знаю, давай пере... пере...
Прикол, дивіться, ми під... Це, це підгон, оце так круто.
З дев'ятої должно підійти.
З дев'ятої камери на десяту.
А можливо і ні.
Будемо надіятися. Спасибо, Олекс.
Зустрілись з Максом.
Йоу.
Що ти заробив вчора?
Коротше, коротше, я заробив, то є капець.
Показуй, показуй. Давай.
Я, коротше, працював, працював і заробив по уклону, я заробив.
тридцять тисяч?
Та-да, конечно, тридцять тисяч. Змотався в Одесу. Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять, по болту я заробив двісті десять. Зараз я вам покажу, що я там заробив. Ці сль-, це були сльози і копійки. Так, заробітки вчора. двісті десять гривень.
Це і то телеграмчики. Так?
Телеграмщики, да, це телеграмщики мені. І, коротше, три тисячі гривень е, я, я зміг заробити. І, ну, проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів, коротше, і м, то є сльози.
Скільки проїхав? десять гривень кілометр.
Фу.
Так, ну у мене ситуація не, не краще, но щось, щось вдалося заробити. Uber, щас. Uber Black чотири поїздки тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Да.
Уклон, всім улюблений уклон, п'ятсот шістдесят дві гривні. Ну і Болт, телеграмщики, шахраї, е, і бабушки, бабушки накинулись на мене вчора.
Бабусь.
Бабусі, бабусі, вибачаю за свою, е, су-, свій суржик, ну все ж.
Бабусі. Бабусі накинулись на тебе. Сказав: Олексій, відвези нас, відвези.
сімнадцять, ой, сімнадцять тисяч, хотів сказати.
сімнадцять тисяч.
тисяча сімсот п'ятнадцять гривень. І того в мене вийшло за двісті п'ятдесят кілометрів чотири тисячі. Попав також на ремонт колеса.
Таке буває.
Ну, а ще хотіли замовити безкоштовно їжу. Ну, це таке.
Я б теж замовив, щоб мені на Теслі безкоштовно при-, при-, приїхала їжа. Підписуйтесь на канал YouTube Таксі та на каналчик Працюємо тільки в плюс. Ставимо вподобайки і не забуваємо про нас.
До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!